Казка "Папуга Петро та чародійні вишні". У далекому чарівному лісі виросло величезне дерево з надзвичайними вишнями. Кажуть, що посадив його останній мольфар цього дивокраю. Це дерево було дуже особливим, адже його плоди мали магічну силу. Вони дарували всім, хто їх смакував, неймовірні можливості. Одного разу туди завітав веселий папуга Петро. Він був дуже допитливий птах, який завжди мріяв про пригоди. Петро не міг відмовити собі у задоволенні спробувати ці чародійні вишні, тож він почав ласувати ними. І після першої ж вишеньки Петро відразу відчув, як його пір'я стало яскравішим, голос мелодійнішим, а в серці поселилась любов. Він зрозумів, що ці ягоди дійсно мають чарівну силу, і вирішив з їхньою допомогою здійснити мрії жителів лісового царства. Від тих вишень зайчики навчились швидко бігати, дракончик перестав з кожним словом випускати полум'я, пташенята побороли страх висоти перед першим польотом, вовки подружилися з усіма звірятами. Та одного разу до чарівного лісу прийшли із сусіднього болота злі та жадібні тролі. Вони знищували на своєму шляху дерева, розорювали гнізда птахів, заселялися в затишні будиночки жителів лісу. Вирішив Петро спробувати магію чародійних вишень. Звернувся він до природних стихій і попросив їх, щоб випав дощ із червоних ягід прямо на голови тих карликів. Так і сталося. Здригнулася земля, налетів дужий вітер, полив дощ із вишнями. І тролі з жадібністю ковтали ті ягідки разом із кісточками. І сталася магія. Жалюгідні болотні карлики перетворилися на тролів, веселих та добрих. А після усіх цих пригод виросла у лісі вишнева алея. Тролі із задоволенням доглядали за деревцями, збирали чародійні ягоди та варили вишневий джем.
Варення із чудодійних вишень експортували до ближніх країн з надією, що усі сусіди стануть такими ж дружніми, добрими і веселими.